А в цей час на інших майданчиках киплять турніри з армреслінгу та жиму штанги лежачи. Цікаво, що тут всім бажаючим дарують шанс спробувати свої сили і потягатися з професійними спортсменами. Це додає змаганням спецій.
У сильної країни сильні люди, а без площадок, де люди будуть займатися, де будуть показувати цей результат, це неможливо. Займатися спортом, будьте здорові, щастя всім і удачі!
І яскравим мазком на полотні святкування стає запальна зумба.
Este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Con movimiento.
Як святкування Дня Незалежності у такому форматі?
Ти знаєш, я завжди хотіла, щоб це було весело, щоб це було активно, щоб це було спортивно. І я дуже рада, що я сьогодні тут.
Це перший раз тут відбувається святкування Дня Незалежності іменно в Раваківцях, в Трої. І саме місце мені цікаве, тому що я тут перший раз. От. Плюс позитивно те, що організували спортивне свято.
Вообще клас, тут так гаряче, прям такі емоції, просто супер. Молодь за незалежну Україну.
Дуже гарно, особливо конкур, бо ми захоплені від цього. Артисти гарно сьогодні виступали. Все гарно, вдалося свято.
Святкування організовано на високому рівні, досить гарно, дуже гарно постановка самої урочистої частини. Багато є чого цікавого, чим зайняти і дітей, і дорослим. І я думаю, що саме основне, щоб був мир на нашій Україні, а все решта, все прикладеться.
Як бачите і чуєте, дорослі в захваті. Але, як на мене, найбільше свято запам'ятається маленьким українцям. Для них розваг не злічити.
Тобі тут подобається?
Да.
Дуже?
Да.
А чим? Що ти робила?
Де ти каталась?
О, то Нюта. Моя.
І як? Класно?
Да.
Які переваги такого святкування?
Сімейний, більш сімейний відпочинок. І як для батьків, для батьків, так і для дітей. Можна дітей від зоопарк подивитися, різні тварини всілякі.
Дуже так необично, дуже приємно, що покликали. Дуже багато тварин, дітям дуже сподобалось.
Я сюди приїхала з друзями, з рідними. Святкування просто клас, мені тут дуже подобається.
Зазначу, що атракціони не єдиний сюрприз, який чекає тут на малих бешкетників. У світ магії та веселощів їх запрошує столичний цирк. А поки діти бавляться, ми повертаємося до спортивних перипетій. Епілогом святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України у Буковинській Трої стає церемонія нагородження кращих з кращих.
Сьогодні в рамках святкування двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України «Sport People Чернівці» провело знову свій наступний захід. Це відбулися змагання жиму штанги лежачи та армреслінгу. Ми вирішили провести спортивне святкування такого чудового свята. Багато спортсменів долучилися, навіть декілька приїхало з інших областей.
Знаєте, кожен із нас – це дзеркало України. І я рада, що наша знімальна група святкувала День Незалежності саме в Буковинській Трої. Бо тут серед активних, бадьорих, щирих і небайдужих людей по-особливому відчуваєш, що наша країна сильна, дружня, творча і все у неї ще попереду.